Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про нас, українців у Польщі, про сучасні виклики для діалогу між нашими суспільствами, між Польщею та Україною. І мені дуже приємно представити мого гостя, політолог-міжнародник, магістр міжнародних відносин, східних студій та філософії, аналітик Європейського центру неурядових проєктів у Варшаві, співробітник Варшавського університету Олександр Шевченко. Вітаю!
Доброго дня, вітаю.
Але до цих всіх регалій так, ми додаємо ви ще актор, тому що для мене це була така, знаєте, несподіванка і несподівана інформація, бо не кожен аналітик такого рівня, як ви, ще й грає на сцені.
Ну, <laughs> починаючи.
Ми коли з вами домовлялись про інтерв'ю, то ви сказали, що там в певні дні ви не можете, тому що ви граєте в театрі «Мала сцена». От розкажіть, як почалась ваша кар'єра театральна?
Бо ще не граючи репетиції у нас, я сподіваюся, що так, за кілька місяців вже буде прем'єра вистави «Отак загинув Гуска», де я граю головну роль Саватія Гуски. Моя така акторська, ну це не можна поки що назвати кар'єрою, але моя акторська активність почалася приблизно 2 роки тому, коли я пішов на акторські курси у Варшаві. До речі, доволі багато різних уже курсів, проєктів, саме створених українцями, українськими акторами, режисерами, які
Тобто все українські театральні діячі створили, так?
так, яку створили українські театральні діячі. Ну і при нагоді можу прорекламувати, що скоро вийде на цю тему стаття моя в «Дзеркалі тижня», де я взяв інтерв'ю у різних українських акторів в Варшаві, розказав їхні історії. Ну і вона така дуже, дуже, дуже цікава і дуже, дуже зворушлива, з моєї точки зору вийшла.
А як, скажіть, як у вас от виникла ця, я не знаю, це мрія така була? Бо я знаю, що багато дуже от там мене знайомих, теж і аналітиків, політологів, вони там кажуть, от ми мріємо в кіно знятися або десь грати. Тобто у вас це теж десь жевріло, чи, можливо, хтось у вас в родині мав талант акторський?
Ні, в родині ніхто не мав акторського хисту, але я ще з юнацьких років я дуже любив театри. Свого часу я навчався в Одесі на Французькому бульварі біля театру музичної комедії. Ну і в той період я, мені здається, весь репертуар музкомедії проходив, продивився. Це мені було дуже цікаво, ну, але бажання зіграти десь воно було, але, знаєте, ну, бажання може бути полетіти на Марс. <laughs> І приблизно так воно і було. Ну і насправді 2 роки тому я пішов на курси не з метою, що я буду грати, а з метою просто подивитися на якісь такі куліси акторського життя. Ну, але зараз це я називаю хобі, яке виходить з-під контролю.
Чому?
Ну, тому що я не планував так, бо що буду на сцені, а воно вже так складається.
З-під контролю, тому що ви вже на сцені. Так. Ну, але ж знаєте, іноді так життя складається, що людина опиняється саме там, де вона має бути, і, можливо, не знаю, ця сфера, ця царина театральна, вона, можливо, стане для вас і головною в житті, хто знає.
Да. Угу.
Але, звісно, не хотілося б втрачати вас як аналітика і політолога. До речі, от про Миколу Куліша і його твір «Отак загинув Гуска», так, це така п'єса, вона написана ще 1910 роки,
Перший варіант в 13-му році, а другий варіант в 20-х, в 20 якомусь році, так.
десь в 25-му, по-моєму. І там за сюжетом колишній царський чиновник Саватій Гуска, він бідкається, бо хоче одружити, видати заміж своїх сімох доньок, але там ще є така проблема в героя, те, що він живе минулим, що він ніяк не сприймає світ сучасним.
Так. Угу.
От наскільки ці виклики для вас зараз є, скажімо так, актуальними? От якщо брати вас як людину, так, як людина, яка зараз українець в Польщі, працює, багато пише, і вашого героя, якого ви граєте, скажімо так, на сцені.
Знаєте, в Китаї є таке прокляття, щоб ти жив в епоху змін. І, на жаль, ця епоха змін для українців, вони постійно живуть, мабуть, кожне покоління так чи інакше застає якісь глобальні зміни.
Так, найстрашніше.
Ну і, власне, герой Куліша, Саватій Гуска, він, можна сказати, став, ну, жертвою цих глобальних змін, адже він зробив собі гарну кар'єру, зробив гарну сім'ю в одних умовах, в умовах ще імперії, а потім несподівано весь світ, в якому він жив, руйнується, і він опиняється в нових умовах. І, звісно, не кожна людина може достосуватися.
Ну, він же там ненавидить більшовиків, так?
Так. Він...
Але змушений жити в цьому всьому.
Тобто це комедія, але в якій є така також дуже сильна трагедія, і трагедія саме актуальна для наших часів також, тому що зараз також багато сімей, багато людей опинилися в таких умовах, в яких, ну, до яких вони не готувалися, так, до яких вони не були пристосовані. І тут кожен на свій лад, хто як може в цьому виживає, ну, але я думаю, саме з цієї точки зору, власне, п'єса «Так загинув Гуска», вона є близька нам, нашим часам.
Так. Ну, я думаю, що, можливо, кожен з нас десь побачить себе. Я вже чекаю на прем'єру, яка буде в кінці року. Я вже запрошена, так, дуже вам дякую. А є ще ідеї у вас далі, от після цієї п'єси? Можливо, вже є пропозиції?
Уже є у нас, ну, взагалі ця вся вистава, вона робиться в рамках театру «Мала сцена», який створила і очолює Марія Руда-Токарчук.
І при нагоді знову таки запрошую підписуватися на Instagram, на Facebook, Мала сцена. І є у нас вже ідеї, що буде далі. Я поки що не знаю, чи можу я про це <laughs> говорити.
Ну, може, трошечки так, якщо проанонсувати.
Але є ідея наступної вистави доволі відомої українському глядачеві. Вона буде також в виконанні малої сцени.
Ну, будемо очікувати. Вас хочу запитати взагалі про вашу історію, тому що ви в Польщі вже давно, так? Як так сталося, що ви обрали Польщу для життя, для роботи своєї?
Так сталося, з однієї сторони, тут елемент випадковості, але з другої сторони також якесь, мабуть, і провидіння в цьому є, тому що,
Кажуть, що випадковостей не буває в житті, так?
вперше моє життя з Польщею було пов'язано з самого маличку. Мій батько, він служив ще свого часу в радянському війську наприкінці 80-х, і я, як зовсім маленька дитина, ми жили в Білогарді якийсь час, близько року, трошки більше року. Я цього абсолютно не пам'ятаю. Я одного разу був потім в Білогарді вже в зрілому віці. Мені було просто цікаво подивитися в ті місця і той дім, де ми жили, тому що з того часу я абсолютно нічого не пам'ятаю.
Угу.
Але, очевидно, якось на підсвідомому рівні все ж таки якийсь сентимент і до польської мови, до польської культури, до Польщі як такої він залишився. І коли я був підлітком, була Помаранчева революція, на якій виступав, зокрема, Лех Валенса на сцені Помаранчевої революції. Я за цим всім слідкував з Одеси, дуже вболівав за, власне, успіх Помаранчевої революції. Ну і мене зацікавила постать Леха Валенси, тому що всі українські медіа тоді розповідали, що легендарний лідер солідарності приїхав підтримати український народ. І з того почалася зацікавленість Польщею як такою, історією Польщі, культурою Польщі. Ага, до цього ще додалося, що, власне, в 2004 році Польща вступила до Євросоюзу, а у нас якраз переміг Ющенко, і здавалося, що Україна ось також вступить, і Польща сприймалася як, ну, такий приклад, так, і це також був один з мотивів мого інтересу.
Так. От на цьому шляху, так.
Ну і так, цей інтерес тривав довгі роки, але не перетікав в щось практичне, аж до моїх 26 років, коли тоді я працював в Одеському національному університеті, якась там зовсім невеличка ставка, був там аспірантом, писав дисертацію, але потрапив в інтернеті на оголошення про набір стипендіатів до Центру східноєвропейських досліджень, ну і вирішив податися.
З таким наміром, не наміром, а з таким перечуттям, що зараз я не поступлю, очевидно, але я подивлюся, як це виглядає, і наступного року, можливо.
Ну, знаєте, це наче так, от як і з театром було, що ви так трошки хочете заглянути всередину цього процесу, але він вас затягує і, власне, це є такою стихією, да, вашою.
Так. Так. Ну, але на моє здивування я поступив і, власне, в вересні 16-го року приїхав у Варшаву, провчився 2 роки, потім переїхав в Краків у 19-му році, там ще 2 роки провчився на Папському університеті Яна Павла II, де отримав, власне, цю магістратуру з філософії. І це взагалі такий також дуже цікавий етап мого життя, тому що, в принципі, вивчати в Кракові філософію, ну, це шикарно, це
Так. Це, знаєте, це такий подарунок життя просто.
місто Кароля. Так, абсолютно. Ну, єдине, що цей подарунок трошки був зіпсований ковідом,
Я вас розумію, тому що я безмежно поважаю і шаную постать Івана Павла II.
але.
Його, от я пам'ятаю, що він приїжджав в Україну, коли, пам'ятаєте, це був Київ і Львів, так.
Угу. У 2001 році, так.
І для мене, я тоді як журналіст висвітлювала, працювала з командою, і для мене це було, знаєте, такі незабутні, взагалі, незабутні часи, і досі я їх пам'ятаю.
Ага.
І я випадково дуже хотіла в Кракові побувати в музеї квартирі Івана Павла II, і якось у мене випала така нагода, що я один день, і так, знаєте, бігом-бігом по місту, там один запис, другий, зустрічі, і випадково злива, і я просто, от, це до випадковостей або не випадковостей, і злива мене приводить сховатися в під'їзд, я заходжу і дивлюся, це музей, квартира недалеко від Вавеля.
Угу. Угу. Угу.
І таким чином я просто була трошки шокована навіть тим всім, що я все ж таки в цей день побувала там, де я завжди хотіла і мріяла. Тому це до того, що це просто справжнє щастя, я вас розумію, як це було.
Ну, так. Так.
Тобто у вас, бачите, який цікавий досвід. А як, дивіться, як от 16-го року, так, ви в Польщі, ви бачите, як змінюється Польща, як змінюєтесь ви, як змінюються відносини України і Польщі?
Ну, звісно, я за цим спостерігаю, і як науковець також я це вивчаю просто, тому ці тенденції я бачу, тенденції різні, бо бувало гірше, бувало краще, потім знову гірше. Зараз, можливо, ми живемо в такому більш кризовому стані.
А зараз найгірше?
Ну,
Чи ні, з того, що було? Ви знаєте, я спілкуюся з людьми, які давно в Польщі, і хтось мені навіть каже, що, ви знаєте, таких відносин між Польщею і Україною не було. От були не дуже добрі, але от настільки, щоб Погані не було. А хтось каже, що це все тимчасові явища, що це ми знайдемо порозуміння, і насправді це дуже великий вплив російської дезінформації, пропаганди ми бачимо, які колосальні кошти Росія вкладає в цю справу.
Ні. Я б розділив. Якщо говорити про політичний вимір відносин, то навіть з 16-го року це не найгірший етап, тому що, ну, згадаємо 2018 рік, коли взагалі президенти ігнорували одне одного і фактично політичний діалог був заморожений.
Так.
Тобто тоді було гірше. Так, новий виклик, з яким ми стикаємося, це ця масова дезінформація і атаки тролів, і створення просто фейкових новин. Ну, так не було, але це взагалі те, з чим стикається весь світ, і просто тут польсько-українські відносини, вони також є в цьому, також їх зачіпає ця глобальна проблема, але це проблема, ну, знов-таки глобальна, з цим ніколи не стикався цілий світ. І як ми це подолаємо, ну, побачимо, як ми подолаємо це як світ, натомість в польсько-українських відносинах, ну, тут рецепт один – переносити цей двосторонній діалог з негативної в позитивну площину, тому що у нас дуже багато є сторінок і історії, і сучасності, і культури двох сторін, які об'єднують Польщу і Україну.
А давайте найголовніше назвемо зараз.
Просто <laughs> найголовніше, багато чого, багато чого є головного, так? Тобто тут якби три пункти найголовніші виокремити дуже...
Ну, от диво на Віслі, так, це ж теж, так?
Зокрема, наприклад, диво на Віслі, Анна Валентинович, яка уродженка Рівненської області, потрапила в Польщу, тут стала, по-перше, передовиком труда, як тоді називали, дуже шанованою працівницею Гданської корабельні, а потім на її захист був піднятий страйк в 79-му році, в 80-му була створена солідарність саме з цього страйку.
Так, так. Ну і називають так, що мати солідарності польської, так.
Так. Мати солідарності, Анна Валентинович українка.
Українка за походженням. Це ж говорить про щось, правда?
Потім Омелян Ковч, блаженний католицької церкви, який загинув в концтаборі Майданек, сам був українцем і, власне, в Майданеку протягом з часу свого ув'язнення аж до смерті він був духівником інших ув'язнених. І, власне, протягом життя він виступав з чисто християнських позицій за мирне співіснування євреїв, і поляків, і українців. І І всіх національностей. Ну і таких історій багато, такого ми багато можемо згадати.
Так.
Адам Міцкевич, який свого часу в моїй рідній Одесі був, і в Одесі є пам'ятник Адаму Міцкевичу. Тут
О літо, ойчизна моє, ти єстеш як здоров'я.
так є, так є. Ну, єдине, що не треба тільки українцям привласнювати Міцкевича, бо і так його привласнюють і литовці, і білорусі, поляки вважають його своїм, ну, але тим не менш певні сторінки його біографії пов'язані з Україною, так само, як і Юліуша Словацького.
Ну, ні, не буду так. Литовці. Угу.
Ну,
Бачите, як багато прикладів. Це ж тільки ми почали з вами говорити. Але, ви знаєте, я, от відколи я приїхала до Польщі з часу повномасштабної війни Росії проти України, от з ким я не говорю, наприклад, ну, розмови десь, і інтерв'ю, і так далі, і не інтерв'ю, практично всі поляки, громадяни Польщі, незалежно від освіти, там, статусу, тим, чим займаються, говорять про історію.
угу.
Говорять про саме історичні питання, про волинську трагедію, яку в Польщі називають Волинська різанина. І от чому Україна таку позицію посідає? І коли я починаю говорити, що ну, насправді це має бути діалог, і, власне, Україна дуже багато робить для цього. І останнім часом ми бачимо, що є дозволи на пошукові роботи, на ексгумації. Вас питаю, чому? Тому що ви в товаристві польсько-українського примирення Кароліна Романовської, пані Кароліна була нещодавно в нашій студії, ми говорили предметно про угли, про початок пошукових робіт там, які очікуються. Все ж таки, оця тема історії, чому вона така болюча для нас, для наших народів? І чому досі вже багато ж років ця дискусія, іноді це обвинувачення, а не дискусія навіть триває і не знаходить досі от якогось такого розв'язання. А це рана, яка постійно кровоточить між нашими народами. А Росія, наш спільний ворог, вона тільки рада цьому, і вона намагається постійно цю рану ятрити, щоб вона не заживала.
Це питання, яке, чесно кажучи, я сам собі також задаю, і протягом багатьох уже років мені важко насправді зрозуміти, чому не можна дійсно, дійсно чесно визнати так, що були певні вбивства, так, і що були також і такі темні сторінки історії. Бачите, тут велика проблема в узагальненні. Причому це узагальнення, воно з двох сторін.
Ну, але ж люди не здатні до...
З однієї...
Дивіться, люди не заглиблюються всередину. Люди бачать поверхово, вони бачать, що от немає цього там, чи не було цього діалогу там нормального, от не дозволяють. А чому не дозволяють? Які там питання технічні і так далі.
Не цікавить.
Про дозволи на ексгумацію це взагалі ніколи не мало стати політичним питанням. І тут 17-й рік, мораторій, який запровадила Україна з ініціативи Володимира В'ятровича, який про це написав тоді в 17-му році, здається, в «Українській правді», оголосив про цей мораторій. Це була величезна стратегічна помилка. Це був інструмент, ви кажете, що росіяни постійно підсичують цю проблему, так вони це роблять, але інструмент для того ми самі їм даємо.
Але ж дивіться, це рішення України, воно ж не було просто зі стелі, воно було на нищення пам'ятників, на гора Монастир і так далі.
Це рішення, воно було так.
Це ж теж треба про це говорити. Розумієте, це двосторонній рух. Виходить, що тут одна сторона робить, друга сторона відповідає, і це от постійно це перекидання цього м'яча.
Хвиля нищень пам'ятників в Польщі була з 15-го приблизно по 17-й рік. І хто їх нищив, залишається все ще загадкою, так? Бо з польської сторони більшість цих пам'ятників були знищені незнаними справцями. Тобто, хто це був, і якраз то
Я думаю, що нескладно здогадатися, хто це.
скоріш за все, так, нескладно здогадатися, хто це міг організувати.
Ну, Росія.
Організувати це, ну, це не просто знайти якогось бездомного, дати йому 100 злотих і все, і він там або ллє фарбою, або поб'є молотком якийсь пам'ятник. Ну, то тим більше виникає питання, якщо ми це розуміємо, то навіщо ми клюємо на цю провокацію? Навіщо ми реагуємо на цю провокацію? Так? Навіщо ми з цієї провокації робимо проблему, яка дає підґрунтя тій же Росії для того, щоб ще протягом багатьох років сварити поляків і українців? Це було в 17-му році, зараз 25-й рік, ми все ще говоримо про ексгумації, про технічну справу, яка, в принципі, ніколи не мала стати політичною справою. І в відносинах з жодною іншою країною це не є політичною справою.
Мені здається, тут, дивіться, це така справа, що тут і Польща, і Україна мають ставитись один до одного з повагою, передусім, з повагою. Як би не ставилась та чи інша країна до історії тієї чи іншої країни, але так само, як Україна поважає історію Польщі, так само Польща має поважати історію України. Коли буде оця повага і буде здоровий діалог, мені здається, тоді взагалі жоден ворог не може, от навіть ті ж провокації і інше, воно не буде грати ролі. Тобто тут треба просто бути мудрими політиками, мудрими, ухвалювати ці мудрі рішення, які будуть тільки на користь наших держав, а не на розбрат. Ну, це така моя трошки думка в цьому, бо я, знаєте, теж була в Замлинні і багато Саме на зустрічі, яку організовувало Товариство польсько-українського примирення, і багато там ми обговорювали із польською стороною, якби українська сторона намагалася свою позицію донести, польська свою. Мені здається, що трошки крига скресла, але все це дуже складно. Але ми потребуємо таких майданчиків тепер, щоб говорити, обговорювати.
Ну, все це складно, і зараз вже виникають проблеми, не проблеми, а такі висловлювання зі сторони керівництва Польського інституту національної пам'яті, що темп надання цих дозволів на ексгумації, він там незадовільний, так, що дають дуже поволі ці дозволи. Тобто, ну,
Головне, що їх дають. Головне, що є. А зараз війна в Україні повномасштабна, це ж теж треба враховувати.
проблема вже стала політичною. Ну і, власне, як зробити так, щоб вона <laughs> перестала бути політичною? Це зараз проблема. Але я згадав 17-й рік, ну, щоб показати, що одне недалекоглядне рішення, воно може створити на проблему на багато-багато років вперед. А ну, така тема, як ексгумації для Польщі, для польської культури взагалі, ну, це є дуже, дуже чутливо, тому що, ну,
Ну, це треба враховувати, так. Задушки були ось цими днями, так, це дуже важливо для поляків саме пам'ять, тобто всі мають бути достойно поховані, щоб можна було прийти на могили, вшанувати пам'ять.
власне,
Я переконана, що Україна зараз, Україна, яка вийшла з-під окупації Росії, Совєтів, так, зараз, коли в війні, повномасштабній війні, то кожна українська родина розуміє зараз це, тому що багато гине хлопців, дівчат на фронті, багато безвісти пропавших, неможливо знайти останки, поховати і прийти вклонитися на могилу, тому це дуже важко. У нас 2 хвилинки до завершення, час швидко спливає. Хочу вас запитати, вже останнє, українська діаспора от зараз, наскільки вона, ви бачите, вона змінилася тут у Польщі з приїздом воєнних мігрантів? Змінилась взагалі настрій, характер, портрет?
вона стала значно ширшою, так, тобто це люди тепер з абсолютно різних регіонів, тому що якщо раніше все ж таки це більшість було Західної України, так, бо зі Східної України люди, якщо приїжджали, то в якихось інших напрямках. Зараз це люди з усієї країни України, зараз це люди, багато хто не був готовий до цієї міграції, і Відповідно, для багатьох важче достосовуватися до цих нових реалій, в яких вони опинилися. Ну, але з іншої сторони, тут, мабуть, також є плюс, що значно більша кількість українців побачить, зрозуміє поляків і Польщу.
Що буде безсумнівно сприяти нашому діалогу між двома країнами.
Я сподіваюсь.
Пане Олександре, дякую вам. Завжди рада бачити в нашій студії. Сподіваюся, що ми продовжимо нашу розмову згодом. І більше поговоримо про польсько-українські відносини, про життя українців тут у Польщі. І я бажаю вам гарних репетицій і до зустрічі вже на спектаклі. Нагадаю, що Олександр Шевченко, політолог-міжнародник, Центр східноєвропейських досліджень Варшавського університету, був сьогодні гостем програми «Ми у Польщі». Нагадаю, що записи цієї та інших програм можна знайти на YouTube-каналі Польського радіо для України, на нашому сайті, а також шукайте нас у соцмережах. З вами була Світлана Мялик. Почуємось і побачимось.